Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо Майнкрафт. Це друга частина, як я виживаю в світі на острові. І зі мною сьогодні Стас.
Всім привіт, я Нубик. Я просто, ну реально, я не вмію грати в Майнкрафт.
Ну, ми будемо сьогодні з ними грати.
Будь ласка, не хейтіть мене. Я знаю грати, але дуже мало.
Ми не будемо проходити Майнкрафт, Стас. Ми будемо просто виживати. Якщо ви дивились першу частину, то я там рубав трошки дерева на своєму острові.
А це коли було?
Це було вчора.
Вчора?
При тобі. Ну добре, що. Ми вже заходимо. Ми зараз будемо. О, ніч. Ну давайте поспимо. Спимо.
Тебе.
Це, коротше, мій дім. Поки що. Але потім я його зруйную. Так, що мені треба? О, зомбак горить. Ну, коротше, іди до мене. Я тобі раз. Ой-ой-ой. Два, три. Та що, здохни.
Ти зараз здохне сам.
О!
Не?
Я зараз тебе кайлом врубаш.
<laughs> Ну, кайло.
Давай, пішли. Іди звідси.
Кстати, кайло це саме сильне, по-моєму, чи менше саме.
А, павук! Зараз тебе теж прикольнішу. Все, мінус. 100 обладунки получив. Правда, слабі, але нічого.
А вона мені мало.
Щас. Ідемо ми.
Це твоя хатка, типу?
Та, я потім збудую набагато краще. О, м'ясо вже пожарилось.
Тільки треба багато крафтити. Все, 60.
Все, погнали. Погнали. Чекайте. Ой. Далі. Нам треба камінь. Нам треба каміння. Тільки я виживаю і я не хочу помирати. Стоп, куди я взагалі йду? У мене ж під островом теж є каміння.
У мене саме сильне, що було, так це броня така, знаєш, металева, типу броня, знаєш.
Угу.
Та в мене це саме сильне, це мій максимум.
Ей. Це камінь.
Я, коротше, з заліза колись до бедрока копав.
Коротше.
І навіть ізумруд знайшов.
Ідемо сюди. Ми знайшли камінь. Це дуже добре. Я планую побудувати протягом всіх серій гарний дім, гарну шахту, дім для відпочинку і все дуже класно. Коротше, йдемо сюди. Коротше, ми йдемо сюди. Йдемо сюди. Ага, сюди. Далі сюди. Ой.
Куда? Ідемо сюди. Ось там. Стаса вже не буде, походу. На жаль. Але нічого. Ми і без нього справимось. Думаю. Коротше, йдемо сюди. Крафтимо. Дуже багато сокир, бо вони нам всі треба будуть. Дуже треба вони нам, щоб скрафтити. Йо, як уже кайло ламалось. Капець. Коротше, це ми беремо сюди. Все, отак. Ідеально. Все. У мене є багато сокир. Це мій початковий будинок. Але рубаємо дерево. Дерево всі треба поламати. Щоб ні одного дерева, щоб я міг тут построїти свій будинок. Дуже гарний. Такий гарний, що це просто. Я дуже гарний построю будинок. Все, пішли. Сюди. Ламаємо будинок. Погнали. Сюди. Ой, дерево тут треба доламати. Зараз ламаємо дерево. О, все, ламаємо. У це дерево доламуємо. Отак. А, капець. Добре. Доламуємо ще це дерево. Нам треба розчистити територію. Може, ще оце листя приберемо. Отак. Гарно. О. Так. Все. Беремо. Ламаємо цю всю листву, бо ні одного кусочку не має бути. Листя не падай. О, бачите, вже впало. То немає смислу зараз, треба всі дерево спочатку зрубати. Але нам листя треба, щоб крафтити. Пекти, а не крафтити. Ну, квітки можемо поламати поки.
Ламаємо вон так. О, вовк! Як будуть скелети, я повбиваю скелетів і приручу собі. І в мене буде песик. Я приручу собі вовка. Це буде дуже класно. Що я приручу песика. Коротше, іди до мене. Іди туди. До моєї халабуди. Зараз я його закрию. Я закрию, бо я дуже хочу сильно собі песика. Дай, песик. Туди, іди. Тебе заштовхаю туди. Іди, іди. Сюди, сюди, сюди. Давай. Ой, ні, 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 куда? Така какашка песик. Ми його все одно зараз заштовхаємо туди. Будемо зараз ще поступово будувати, поки заштовхуємо його. Оп. Давай. Все. Тепер нікуди ти не втечеш. Ніби. Що, ти ж в одний блок не зможеш? Ну все, он так ти будеш жити. Я про тебе не забуду, я обіцяю. Я тебе потім приручу. Ламаємо дерево. Нам треба просто всю територію. Курку вбиваємо. Беремо це дерево. Так. Далі березу ламаємо. Ну і буде все ідеально. Я не знаю, скільки це займе частин. Ще треба оцю всю територію розламати. Ну, але я кажу, це буде дуже гарно. Все, ламаємо ще це дерево. І листя має само по собі ламатися. Ідемо ще. О, там. Я так буду. О, о. Давай, доб'ємо його. Нічого не випало, тільки досвід, який нам не дуже треба. Вбиваємо овечку. Там теж є такий острів, чи там не острів, не знаю. Вон там. Ламаємо тростину, що це дерево можемо зламати. Потім ми зараз йдемо сюди. Биків вбиваємо.
Все. Тут ще траву так. А то я ще хочу собі дуже гарний город зробити. Пляжик тут у мене буде. Такий гарненький. Черепаху треба вбити. Вже розламали сокира. Вбиваємо черепаху. Ламаємо це, ростину. І нам ще треба буде це дуже багато постаратися, щоб зробити тут гарний дім. Тут буде більше 10 серій, я кажу. Зуб даю. Буде дуже багато серій. Прям мега багато. Вже сонце сідає. Думаю, буду вже відео завершувати. Все, тоді викинемо. Все. Відео буду завершувати. Всім па-па. З вами був Pro Arthur і до зустрічі.